В Івано-Франківській області є 8 центрів нефрології та діалізу, які працюють планово та обслуговують пацієнтів у різних районах. Тож, як стверджує Олег Легун, ситуація в області є чи не найкращою в Україні. Проблемним є питання фінансування, оскільки препарати та розхідні матеріали купуються виключно за кордоном.
У нас, напевно, найкраще забезпечення серед всіх областей України. У нас є 8 центрів нефрології і діалізу. Вони розміщаються практично у всіх регіонах нашої області. Згідно певних стандартів, бажано, щоб люди не їздили на діаліз далі, як 30 кілометрів. У нас така система практично створена. В Україні не випускається обладнання для гемодіалізу і в Україні не випускаються розхідні матеріали для гемодіалізу. В зв'язку з чим все у нас закуповується за межами України, все обладнання є сертифіковане. Так, як лікуються люди за кордоном, так лікуються люди в нас.
Те, що обладнання та розхідні матеріали виготовляються за кордоном, уніфікує усі центри надання допомоги хворим на ниркову недостатність чи інші хвороби нирок. Тому можна стверджувати, що незалежно від того, де людина лікується, чи в Надвірні, чи в Івано-Франківську, якість лікування буде однакова. Найкраще лікування – це профілактика, тому для убезпечення себе від захворювань нирок лікарі радять в першу чергу вживати велику кількість води та слідкувати за станом свого організму.
Є кілька правил, як попереджувати захворювання нирок. Це, зокрема, треба випивати достатню кількість рідини в день. 1-1,5 літра – це є обов'язково. Займатися фізичними навантаженнями. Це може бути ходьба, слідкувати особливо за здоров'ям тих, хто має цукровий діабет, хто має гіпертонічну хворобу. Має бути нормальний гліколізований гемоглобін і нормальний рівень артеріального тиску. Нормальний рівень артеріального тиску – це є 140 на 90 і нижче для тих, хто має гіпертонічну хворобу. І 130 на 80 для тих, хто має цукровий діабет. Якщо вище, це є не норма, і це може привести до захворювання нирок, проблем, ускладнень. Якщо ми візьмемо цукровий діабет, то у нас 20%, маю на увазі в нас в області, в Сполучених Штатах Америки 50% хворих, хто ходить на діаліз, це цукровий діабет. 35% – це гіпертонічна хвороба. Це дві хвороби основні, які приводять до ниркової недостатності, лікування діалізом. Тому особливо категоріям цих груп треба обов'язково слідкувати. Якщо були генетичні захворювання, наприклад, полікістоз нирок, це обов'язково треба проходити двічі на рік обстеження для того, щоб своєчасно виявляти ці проблеми.
Отож, головні секрети здоров'я нирок – це фізичні навантаження, здорове харчування, достатня кількість води та постійний контроль за станом свого організму.